Що тут сталося? Сюди до мене швидше!
Погляньте сюди! Ще вчора тут росли гарні квіти, а сьогодні їх знищено.
Вже людство не живе, а виживає. Невже воно цього не помічає? І той кошмар, який воно створило, усе живе сьогодні отруїло.
Чи ж не прийшла пора поміркувати, як людству на землі мудрішим стати?
Довкілля – це природний капітал. Без нього людство жде загибель і провал. Слід повернутися обличчям до проблеми.
І не лише писати про красу поеми, а зберегти, примножити природу для нас і для майбутнього народу.
А чи під силу нам зберегти природу, врятувати довкілля?
Думаю, що так. І ми пропонуємо вам у цьому переконатись.
Учні старших класів є активними учасниками і неодноразовими призерами екологічних олімпіад.
Навчають охороняти природу вчителі початкових класів. На уроках учням пропонуються екологічні казки, ігри, вікторини та задачі.
Еколого-виховний захід «Весна землі» щороку проводять учні та вчителі середньої ланки.
Здійснюється науково-просвітницька діяльність через екологічні акції «Годівничка», «Чистий двір», «Вулиця», «Чисте місто», «Чиста Україна».
Кожен рік учні та вчителі беруть активну участь у весняних та осінніх толоках, прибираючи не тільки територію ліцею, але й у парку імені дев'ятисотиріччя Луцька.
Традиційно учасники туристичного гуртка щорічно підгодовують диких тварин у Звірівському лісництві.
Природоохоронна робота учнів та вчителів нашого ліцею відзначається зеленими грамотами Луцької міської ради.
Погляньте, наші дії відчула природа, квіти врятовано.
Саме так, адже ми молодь.
Ми – сила!
Країни ми – крила!
Ми – поштовх!
Ми – дія, планети надія.
Ми учні Луцького ліцею номер двадцять три, екологічна агітбригада
Діти довкілля!
Наш девіз!
Подбай сьогодні про природу, очисти ґрунт, повітря й воду, збережи її на сотні літ. Щастя – це чистий світ!
Ти немов довірливий метелик, що в пітьмі злітає на вогонь, захисти від згуби світ наш любий, підігрій теплом своїм долонь. Пригадай солодкі сни дитячі, колисковий.
Спів все милі гріх. Пам'ятай, що маєш бути вдячний тому світу, що тебе зростив.
Третя планета від Сонця – Земля, наша спільна домівка. Саме на ній поєдналося лагідне тепло, чиста вода, прекрасні краєвиди, багата флора і фауна.
А потім на планету ступила людина. Вона спустилася з дерева, спочатку слабка і беззахисна, озброєна лише добре розвинутим мозком.
Але перший крок став початком переможної ходи. Люди долали відстані небезпеки, освоювали нові простори й можливості, робили відкриття і навчилися змінювати світ, в якому жили.
Людина змінює середовище. Так, це антропогенний вплив, але тепер його синоніми – руйнування, гори сміття, висихання річок, зникнення рослин і тварин.
Є й новинка – вуглецевий слід. Дії людини призвели до виділення надмірної кількості вуглекислого газу і глобального потепління. Наслідки можуть стати катастрофою людства.
Зміна клімату на планеті загрожує людству, несе природні катаклізми, масову міграцію, затоплені міста та поля, банкрутство компаній та держав. Рахунок жертв глобального потепління вже йде на десятки тисяч.
Не зрадник, добрим другом була для вас я, леліяла, ось тільки людям стало, недостатньо всіх щедрот моїх. Ліси рубались, танув лід, тварин вбиваєте і води отруїли, сміттям стелили все, що тільки можна, і палите, і мертве, і живе. Не буду я терпіти довше. Ви хочете війни, то буде вам війна.
Природа доведена до відчаю.
Вона не може бути матір'ю невдячній розпещеній дитині людства.
Перед нами постає розгнівана караюча владарка.
дві тисячі двадцять другий рік. Сталося понад десять серйозних природних катастроф. Збитки понад сто сімдесят мільярдів доларів, на двадцять мільярдів більше, ніж минулого року.
Шторми, урагани, повені, пожежі, пилові бурі, під водою зникають острови, хвилі тепла прокочуються світом, щоразу довші та екстремальніші.
Чисельність хребетних тварин на землі зменшилась на шістдесят вісім відсотків. Наслідки втрати тваринної та рослинної їжі, води, палива, ліків.
Влітку частішають спекотні тижні, осінні дощі наливають калюжі по коліно, а кількаденні снігопади встигають видати зимову норму снігу. І все це свідчення кліматичних змін.
Стихійні лиха загрожують Україні. Зростає кількість гроз, шквалів, граду, злив. На північному заході у дві тисячі п'ятнадцятому році сталася така посуха, якої раніше ніколи не було.
У Луцьку також можна спостерігати небезпечні ознаки. Жовтіють і сохнуть ялини на театральному майдані, в парку, на меморіалі. Кілька років поспіль восени цвітуть каштани. Спеки й сильні зливи стали звичними для містян.
Природа подає нам знак, щоб ми не дуже носа задирали, а пам'ятали й знали, що і як у місті над Львівською не забували.
Коли ти про все і ні про що, просто про красиву їжу та красиве життя, то для чого? Ми втомилися від постійної реклами, порожніх інфлюенсерів та бездумного споживацтва.
Моральними лідерами мають бути ті, хто захищає права природи, а природа має право на існування, вона повинна бути захищена.
Це Чарльз Мур, яхтсмен, мажор, бум. Після придбання нової яхти поплив на Гаваї і зрозумів, що його яхта оточена з усіх боків сміттям, а не водою. Тепер Чарльз відомий природозахисник, досліджує стан Тихого океану.
Це Джеральд Даррелл, адвокат всіх істот земних. Його Джерсійський трест став останнім притулком для рідкісних і зникаючих тварин з усіх куточків землі. Зоорятівник, блискучий письменник, кінематографіст, людина, яка випередила час.
Це Зек Хольстер навчився перетворювати пустелі, болота, неродючі землі в квітучі сади. Зек впевнений, що знає простий спосіб нагодувати всю планету, не заважати природі.
Це Грета Тунберг, емоційна і категорична. Вона заснувала екорух Fridays for Future і завжди нагадує, що зміни потрібні сьогодні, інакше завтра може бути вже пізно.
І пам'ятаємо, що в одній команді ми, від дрібної піщинки до Монблану, в одній команді з горобцем, із деревцем, і з кішкою з підвалу.
Для досягнення бажаного потрібно не тільки розуміння, потрібні дії.
Падають сніжинки, хвиля берег б'є, сонечко ласкаве нам проміння шле. Миті ці прекрасні, звичні і прості, нехай завжди тут, в нашому житті. Якщо ти хочеш, щоб усе було окей, якщо ти хочеш, щоб усе було окей, Нелюдський повір, крики наче зло, збережи для інших ніжне їх тепло. Нехай світить місяць і зорі горять, не давай нікому світ наш руйнувати. Якщо ти хочеш, щоб усе було окей. Якщо ти хочеш, щоб усе було окей.
Вказівник для дій «Кліматичний пакт Глазго», який підписали майже двісті країн. Людство має
Утримати глобальне потепління в межах півтора градуса за Цельсієм.
Зменшити викиди вуглекислого газу наполовину, а до дві тисячі п'ятдесятого взагалі до нуля.
До дві тисячі тридцятого року зупинити зникнення лісів.
До дві тисячі тридцятого року скоротити викиди метану на тридцять відсотків.
Відмовитись від використання викопного палива.
У нас майже десять років. Ні, у нас всього лиш десять років.
Головне правило екологів – мислимо глобально, діємо локально. Що може кожен з нас?
Зберігаємо енергію і природні ресурси, і водночас гроші. Енергоефективні лампи, прилади, вікна та лічильники мають бути в кожному домі.
Менше їздимо, більше ходимо, користуємось громадським і наземним транспортом, підвозимо сусідів і знайомих. А для чого у нас велосипедні доріжки? Не забуваємо про велосипеди.
Даруємо старим речам нове життя. Здаємо на переробку всі відходи, які лише можливо. Органічні відходи в компост. Споживаємо відповідально і раціонально.
Не викидайте їжу, особливо тварину. Відход, відходи займають третє місце за викидами вуглецю після Китаю та США. Вживайте сезонні продукти, вирощуйте власну їжу. Дача – це екологічно, сучасно і практично.
Купуйте речі з низьким вуглецевим слідом. Надавайте перевагу багаторазовій упаковці, екологічним матеріалам або речам, які можна використати повторно. Зменшуйте кількість сміття.
Якщо ви проживаєте в приватному будинку, використовуйте власні сонячні панелі чи вітряк, встановіть енергоефективний котел, збирайте та використовуйте дощову воду.
Ставтеся дбайливо до довкілля, зберігайте ліси, адже вони поглинають і втримують вуглекислий газ. Відвідуйте природні парки під час відпусток і діліться своїм досвідом із друзями.
Висаджуйте дерева, осики та дуби, встановлюйте на повалки та годівнички для тварин. Допомагайте тваринам.
Поширюйте свої екологічні знання і переконання, підтримуйте екологічні ініціативи мешканців та влади, беріть участь в толоках, розповідайте молодшим про важливість захисту довкілля та планети.
Громадяни та споживачі стануть найважливішими учасниками у майбутніх зусиллях зі стримування глобального потепління. Тому всі ми можемо, всі ми
Можемо. Повинні.
Повинні.
повинні, всі ми
Діємо.
Кожна людина розпочинає своє життя з чистого листка.
Від ваших дій, мрій залежить, яку долю ви собі виткаєте.
Одна маленька добра справа дасть початок великим доброчинним вчинкам.
Одна краплина збереженої питної води врятує малу річку.
Одне врятоване безсовісне пташеня спонукатиме любити і берегти будь-чиє життя.
відкриємо серце світу, бо ми його діти.
Діти довкілля!
Із року в рік навколо сонця, мов корабель пливе земля, ми юні юнги охоронці, матроси цього корабля, тут батьківщина всіх народів, тут народились я і ти, і місяці казка природи, над нами сяє з висоти. Ставай на вахту разом з нами, пильнуй, щоб як материки були сповиті не димами, а синім подихом усіх. Зелений лист тремтить на гілці, мов стяг на щоки корабля. Навколо сонячній мандрівці, нехай щастить тобі земля, нехай щастить тобі земля.